Будуть українські твори, такі твори, як Миколи Мозгового, український аркан інструментальний, наш танець, але в сучасній обробці, в роковій. Будуть світові хіти, як The Prayer, будуть хіти рок-гурту Deep Purple, гурту Nightwish. Буде цікава фантом-опера, славнозвісно відома, дуже гарне аранжування і дуже гарні виконавці. Інструментальних творів будуть такі, як Текіла, буде Енкубанчеро, буде Каріока нашого, не нашого, японського композитора Наохіра Іваї аранжувань, дуже потужні твори. З пісень Мозгового «Грай, музико моя», далі «Березневі ручаї» буде прем'єра пісні. Програма різнохарактерна і різних століття, 20 століття, 21 століття є пісні. Будуть солісти виконувати Дар'я Коневега, Марина Українець, Інна Бернацька, Юліана Кащук, Павло Дасюк. Запрошую всіх хмельничан та гостей міста завтра, 6 листопада, на 18 годину в нашу обласну філармонію. Буде цікаво, драйвово і потужно.